Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про лазерну корекцію зору, тобто показати вам закулісся лазерної корекції. А в кінці цього відео я вам розкажу одну цікаву новину, на яку я все ж таки наважився, тому що я довго дуже про це думав, зважував всі за і проти. Тому дивіться, дивіться до кінця відео. А почну взагалі з того, що на сьогоднішній день в світі існують тільки три методи корекції порушення зору. Тобто це є окуляри, контактні лінзи або лазерна корекція. Звісно, в кожному з цих методів є свої плюси і мінуси. Кожен підбирає для себе особисто. А я нагадаю, що за допомогою лазерної корекції можна скоригувати короткозорість, далекозорість, астигматизм. Тобто, по суті, ви можете отримати після лазерної корекції сто відсотків зір, якщо у вас, звичайно, немає амбліопії, так як в народі кажуть, ліниве око, або ж інших супутніх захворювань. З чого взагалі складається сам процес лазерної корекції? Ну, лазерна корекція сама по собі, вона триває приблизно порядка там двох-п'яти хвилин. От. Найбільше часу це, звичайно, займає передопераційна підготовка, обстеження, консультація детальна і післяопераційний період. Спочатку, взагалі, пацієнт приходить на консультацію до офтальмолога. В більшості випадків зараз людина, коли приходить, вона вже має на меті зробити лазерну корекцію, тому що вона вже втомилась від окулярів, від е, контактних лінз. Вона одразу приходить з бажанням виконати лазерну корекцію. Пацієнт проходить всі обстеження, щоб можна було об'єктивно зрозуміти, чи готове саме по собі, сама по собі рогівка, чи око е, до лазерної корекції, чи немає жодних протипоказів. Офтальмолог проводить огляд переднього відрізка ока, заднього відрізка ока, щоб виключити інші патології. І якщо все гаразд, то пацієнт вже приходить на наступний етап. А наступний етап – це вже є рефракційне обстеження, на якому пацієнту підбирається корекція, і він вже розуміє, як він буде бачити безпосередньо після лазерної корекції. Тепер про деякі нюанси, коли, наприклад, людина боїться зробити лазерну корекцію, тому що через певний період часу в неї зір знов погіршиться, і це буде незворотньо. Тепер пояснюю, наше око формується орієнтовно до вісімнадцяти-двадцяти років. От, відповідно, після цього воно вже більше рости не може. Тобто, якщо ви, наприклад, короткозора людина, да, то ваше око в формі яйця видовжене, воно як було видовжене, так і залишається до кінця вже до кінця. І апріорі тут нічого не може змінити чи вилікувати. Інша справа – це коли людина зробила лазерну корекцію і в неї після сорока років виникли зміни, тобто вона погано почала бачити, але це зв'язано з вашими віковими змінами, і це нормально. Тому що з віком людини виникає далекозорість, до чого теж треба бути готовим. Також ніхто не виключає появу в людини інших захворювань ока, наприклад, на фоні цукрового діабету чи гіпертонічної хвороби. Тому не тільки після лазерної корекції, а й взагалі потрібно раз на рік приходити на обстеження до офтальмолога, щоб розуміти, чи є якісь зміни, чи нема змін. І найбільш поширене питання у всіх, думки у всіх такі виникають, чи можна повторно провести лазерну корекцію зору. Теоретично так, лазерну корекцію зору повторно можна провести без питань. Тут одне питання – певні анатомічні особливості кожної людини, тому тут треба і проводити обстеження вчасно. Ну що ж, відео підійшло до кінця. Відео підійшло до кінця. І я, як обіцяв, в кінці відео вам розказую одну цікаву новину.
Я лікар-офтальмолог, планую робити лазерну корекцію зору. Нарешті буду нормально бачити без окулярів. А це не боляче? Е, Так, я думаю, це відео заслуговує вашої вподобайки. Не соромтеся, можете задавати ваші запитання в коментарях. А в наступному відео я вже покажу другий крок, е, як проводиться е, рефракційне обстеження, підготовка до самої лазерної корекції. Тому до наступної зустрічі.